Анатолій Гарматюк, «Культурні дами в магазині». Довга черга в магазині. Люди злі до краю, бо товару маловато, всім не вистачає. Туди без черги преться краля, мов людей не бачить. Дайте, просить продавщицю, 2 кіло без здачі. Еш, яка знайшлась розумна, злиться з черги дама. Не дозволимо без черги взяти ані грама. Не дозволиш, то вдавися, як для тебе мало, щоб ти зранку до вечора в чергах тих стояла. Дала здачі дама з черги. Фіфа ти і гнида! Якщо хочеш мать без черги, йди за інваліда. Ти йди гризтись, як собака, з власним чоловіком, а тобі хай розмалюють хулігани пику, а тобі ще вкоротили язика дурного, а щоб випали всі зуби в тебе, крім одного. А той зуб тоді для чого? Для якої ролі? Не допетрала, нахабо, для зубного болю. Отак щиро одна одній дами побажали. Ви у вашім магазині їх не зустрічали? Остап Вишня, чудак їй Богу. Іноді мале туди стромляє свою пичку, куди йому зовсім не слід. І що мене за дитинства цікавило, ну так аж тепер оце чудно. І гуси було пасеш, і додому прийдеш, спати тебе мати покладе, а в тебе в голові, мов свердлом. Та думка таки крутиться й вертиться. А про що? Я все думав, я все гадав, чи є в попа штани? І як зустрінеш молоде попа нашого, так аж руки сверблять, ну до того сверблять, підбігти, підняти рясу, та хоч одним оком глянути, чи він у штанях. Було, прийдеш до матері. Мамо! Га! А це в нас у попа штани є?
Тю, дурний! Так аж сльози на очах забринять. Тут аж пече. Ну аж уже ж дізнатись хочеться. А вони дурний. Ну хай, дурний хай, але ж хочу знати. Хочу та й квит. Мамо! Ну? Мабуть, у попа штанів нема. Бо якби були, він би такої спідниці, як у вас, не носили. Та й дурний ти який. Ну чи тобі не однаково, чи є в попа штани, чи нема? Однаково. А чого він у спідниці? Нема, мабуть. І твердо я вирішив, що нема. Нема в попа штанів. Бо он то в штанях, так вони ж спідниці не носять. А я хоч і без штанів, так я ще малий. І помилився. У попа штани є. І дізнався я про те незабаром. Якось раненько жену на поле гуси, а тітчин Одарчин Панас гукає. Остапе, біжи сюди, сьосісь козюл! Аж залопотів і гуси кинув. Со! А в нас у коморі попові штани висять. Вчора Одарчин Михайло нас у попа в пріськи застукали. Так він штани там забув, а вони штани забрали і принесли. Покажи, гудзика дам. Замкнені. Ти бре, хіба в попа штани є? Ну да є. Якби не було, не забув би в пріськи. Диви, думаю собі, у попа штани є, а навіщо ж спідниця? Ага, пригнав гуси додому. Мамо! Га! Ага, тепер я все знаю. У нашого попа штани є. Він в пріськи забув. А що він спідницю носить? Так то щоб от пріськи тікать, та щоб не видко було, що він штани там забув. Ну й били ж мене.